Зібравшись на пленарне засідання, парламент засудив варварські ракетні атаки по Одесі, що знищують культурну спадщину та підривають зернову угоду.
Цілеспрямовано атакує наші термінали, портову інфраструктуру, знищує життєдайне українське зерно. Вся міжнародна спільнота має усвідомити: зупинення рашистського зла – спільна справа всіх відповідальних держав. Перемога України – це перемога справедливості.
Наразі питання зернового коридору залишається найскладнішим за останні два роки, кажуть народні депутати, оскільки Росія не виконала свого жодного зобов'язання щодо зернової угоди та й взагалі вийшла із неї. Україна розраховує на дипломатичну підтримку міжнародних партнерів з ООН та Туреччини та сподівається на відкриття Чорного моря для водного транспортування українського збіжжя, адже річкового та сухопутного відвантаження вітчизняного зерна недостатньо.
Складність досить велика є, але ми не повинні стояти на місці, звичайно, розвивати. І я вважаю, що сьогодні досить багато зроблено щодо сухопутнього шляху, хоча продовжується поки що блокада нашими колегами, сусідами, партнерами, так хочеться називати, але в цій частині це не партнерство. Ми надіємося і будемо не тільки звертатися, наполягати на тому, що було виконані умови Євросоюзу і розблокована ця блокада так звана, і ми могли до Європейського Союзу більше експортувати нашу продукцію.
Верховна Рада сьогодні продовжила розгляд поправок до урядового закону щодо підвищення ефективності використання земель фізичними особами та суб'єктами державного сектору економіки. Народні депутати планують створити організаційно-правовий механізм передачі земельних ділянок в оренду, переглянути порядок переоформлення права постійного користування наділами та запровадити конкурентну процедуру передачі в суборенду земель держвласності.
У нас держава є власником дуже великої кількості земель. І ці землі, на жаль, не приносять жодного доходу державі, тому що ці землі здаються за чорну готівку оренду чиновниками, які ці землі контролюють, різним пов'язаним особам, відповідно, заробляють ці чиновники, а не, а не держава. Це було в нас з дві тисячі, з дві тисячі, з двохтисячних років, дев'яностих, це так завжди існувало. Зараз нарешті ми спромогли, щоб прийняти цей закон, щоб дохід від оренди державних земель йшов в казну, відповідно на Збройні Сили України, оскільки у нас зараз всі внутрішні доходи йдуть на Зе Се У, а не йшов в кармани тих людей, які на цьому там десятиліттями жили.
Він стосується якраз державних земель, державних підприємств, які мають в постійному користуванні землі, і, відповідно, ці підприємства по-різному їх використовують. То, що тут зашкалює рівень корупції, всі знають.
Законопроектом встановлюється нормальний, хороший механізм для того, що можна буде взяти в суборенду, але відповідно плати мінімальну орендну плату, яка встановлюється законом. І я вважаю, що цей законопроект багато цих речей, багато корупційних речей просто відкидає.
За рахунок таких нововведень надходження від сплати за землю до місцевих бюджетів суттєво зростуть, переконані законодавці.
Даний законопроект передбачає те, що землі, які знаходяться в постійному користуванні у підприємствах державної форми власності, через систему «Прозоро» можна буде здати в оренду різним суб'єктам господарювання, які будуть обробляти цю землю і, головне, сплачувати податки, які будуть надходити як в державний бюджет, так і в громади.
Цей законопроект говорить, що слід вилучати земельні ділянки сільськогосподарського призначення з постійного користування, де за них ніхто нічого не платить до жодного бюджету, і передавати їх в оренду як і господарським підприємствам, так і фізичним особам аж на дванадцять відсотків орендної плати від нормативної грошової оцінки землі. Це буде гарний значний дохід до бюджету.
Те, що сьогодні боротьба йде за цей закон під начебто, під, під начебто захистом інтересом наукових організацій, насправді ця боротьба йде за захист олігархів і ті, які користуються землею і не доплачують бюджет. Ставка один відсоток є сьогодні неприпустима. Тому ці землі потрібно через аукціон здати в оренду, і громади або місцеві бюджети отримують додатковий ресурс для розвитку своїх територій.
Загалом до повторного другого читання відповідного законопроекту внесено понад тисячу пропозицій, з яких профільний комітет пропонує врахувати не більше двохсот. Натомість більшість правок нардепи планують відхилити. Цього парламентського дня профільний комітет Верховної Ради у режимі відеоконференції розглянув заяву Олександра Ткаченка про відставку з посади міністра культури та інформаційної політики України. За присутності самого міністра комітет заслухав Олександра Ткаченка та ознайомився зі звітом про діяльність міністерства за його керівництва.
В будь-якому випадку дякую, що ми його буде отримали, тому що, на жаль, якоюсь такою дуже неправильною модою стало те, що міністри в нас йдуть просто не прощаючись, і всіх міністрів, яких ми звільняли перед тим, фактично ми не заслуховували їхнього звіту. Зараз дякую за те, що ви тут на комітеті, дякую за те, що переслали цей матеріал. Сподіваюся, зможу їх конкретніше з ними ознайомитися.
Серед здобутків міністерства за каденції Ткаченка – підтримка культури, української мови, Інституту книги, Українського культурного фонду, збереження спадщини та національної пам'яті, а також спільна робота з ЮНЕСКО. Звісно, і інформаційний фронт під час війни, включно з санкційними заходами.
Головне, що хотів би сказати з цього приводу.
Нам вдалося за час війни, і те, що просив би колег в подальшому звернути на це увагу, досить сильно інтегруватися в європейські міжнародні структури, тобто нас, наш голос там чути.
На жаль, чомусь фінансування культури протиставляється армії. Я вважаю, що треба пояснювати і повторювати, що е, в нас фактично всі, всі сфери, окрім армії, фінансуються з донорських коштів, з тих, що ми зичимо, і ми їх не можемо витрачати ні на що інше, ну, на сектор безпеки і оборони. Тобто все, що ми витрачаємо на сектор безпеки і оборони, ми заробляємо із податків, із надходжень, із акцизів і так далі. І якщо додаткові гроші ем, отримують, то вони одразу перерозподіляються на відповідні статті.
Подякувати я хотів, значить, всім членам комітету, хто, значить, відстоював необхідність фінансування закінчення першої черги музею Голодомору, попри цю шалену кампанію, значить, не дбаючи про власну репутацію, відстоював цю ідею належного шанування мільйонів загиблих, точніше вбитих лютою смертю, смертю від голоду мільйонів українців.
У підсумку комітет більшістю голосів не підтримав заяву міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка та рекомендував парламенту визначитися шляхом голосування на найближчому пленарному засіданні.
Дійсно, ми сьогодні отримали висновок комітету, який, в якому зазначено, що це питання буде виноситися на розгляд залу, розгляд у Верховній Раді безпосередньо, що дасть можливість кожному народному обранцю визначитися щодо потенційної відставки міністра культури.
Ну, нехай зал визначається, а не ми в комітеті, які працювали з ним багато років. Ну і тому це просто така, знаєте, там людська, я б сказав так, солідарність, ніхто не хоче поіменно це в комітеті робити. Але в залі точно це буде і буде переважно більшість голосів, тому це питання за відставку, звичайно, да. Тому ви можете це питання вважати вже вирішеним. Це просто питання кількох днів.
На засіданні сьогодні Комітет з питань регламенту та депутатської етики прийняв рішення внести до Верховної Ради проєкт постанови про дострокове припинення повноважень народного депутата України, представника фракції «Слуга народу» Юрія Арістова. Заступник голови парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки написав заяву за власним бажанням після скандалу з елітним відпочинком на Мальдівах. Там народного обранця разом із родиною помітили журналісти.
Пан Арістов скористався якоюсь нагодою свого офіційного відрядження, був в Вільнюсі, дійсно був, дійсно зустрічався, ми це перевірили, а потім на поверненні додому скористався цим часом, нікому не попереджуючи, і поїхав зі своєю родиною на коштовний, коштовну відпустку, коли люди гинуть на фронті, коли ми просто не можемо, рабо-, працюємо вже більше Півтора року без відпусток, без перервно, да, і нікуди не виїжджаємо, окрім коли це треба за відрядженням, дійсно. Написав заяву, і в найближчому засіданні ми це теж будемо приймати для того, щоб вже його позбавити повноважень.
Ми будемо підтримати складення мандату поки що депутата Арістова. Ми вважаємо, що це його правильне рішення після того, коли він виїжджав за кордон і знаходився на елітному курорті під час війни. Це взагалі аморально, і ми підтримаємо його рішення щодо складання мандату народного депутата. Це має бути наука для всіх інших, не тільки для депутатів, а й для чиновників, які мають вести себе достойно і стримано під час того часу, коли сьогодні наші бійці захищають ціною свого життя і здоров'я.
Остаточні рішення за сесійною залою парламенту. Наразі у безстроковому пленарному засіданні Верховної Ради оголошено перерву.
Груєв полягає. сто вісімдесят сім, Бунін. Не наполягає.